Творче об'єднання «Начитай». Аля Кобза. Щастя і спокій. Читає Надія Крапка. 23 червня. Щоденник, сказали вони, чудовий спосіб рефлексії. Можливість знову і знову переживати події, які відбувались колись давно. Дивитися на спогади очима іншої людини, відсторонюватися і аналізувати. Тож я й сиджу зараз посеред своєї вітальні, намагаючись щось записати. Дарма, що не відчуваю жодного терапевтичного ефекту. Як там говорять, треба просто почати. Написати перше речення і все піде. Отже, сьогодні мені знову наснилася дружина. Я сидів на веранді, попиваючи з філіжанки каву. Навколо метушилися діти та цуценята. Всі невгамовні нащадки природи, всі однієї крові. Над літніми квітами джищали комашки. Як зараз пам'ятаю це дз-дз. Тому все видавалося навдивовижу реальним. Десь на фоні співали дівчата, наче і не бачив їх, але чомусь чітко уявляв, як вони, мов ті же квіти, повибринькувалися то тут, то там, босоногі, тендітні, геть крихкі. Не дівчата, а цілі дівчатонька, сміхом, що розливається, мов би вода, і променистими очима, як завжди, на Івана Купала. То тут, то там миготіла й дружина. Щоки її злегка рум'янилися. Вона гойдала стегнами, говорила ще з чутливими губами, а потім знову тікала. Зиркала карими очиськами на дівчат, дітей, собак, які то перемішувалися, стаючи якимсь зміїним клубком, безоким страховиськом, то знову виринали поодинці, рясно заливаючись реготом. Заради неї я переїхав в село, заховане поміж Карпатських гір. Був науковцем, письменником, любив публіку й забави, аж тоді став сільським вчителем, лиш би бути поруч з нею. Я робив би це ще раз, і ще раз, і ще, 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 лиш хоча б на мить пригорнути її до себе. Хотів встати, втім піднятися з крісла був не в змозі. Намагався дотягнутися рукою, схопити її за сідницю, притиснути до себе, обхопити талію руками, вдихнути запах чорного, як вороняче крило волосся.
Але не міг. Сни – це просто прокляття, які дають можливість споглядати, насолоджуватися здалеку, вловлювати кожну рису коханого обличчя, але ніколи не дозволяють відчувати безпосередню близькість. Надто, коли ці сни є спогадами з якогось минулого життя. Я важко вдихнув. В такі моменти можна вдовольнятися й марою. Розгорнув газету, закинув ногу на ногу, сьорбнув кави. На пожовклих сторінках виднівся заголовок: «Спілка письменників України вкотре знайшла новий самородок літератури, яких висот молодь може досягнути тепер». На мить, на зовсім крихтку мить, мені здалося, що це вже кінець. Сон раптом стане реальністю, я таки зловлю кохану в свої обійми, і більше нас ніщо не потривожить. Я відкинувся на спинку м'якого стільця і відчув спокій. Щастя і спокій. Щастя. Старий нотатник розкривався неохоче. Корінець давно зламався, звільнивши з власного полону сторінки, які так і хотіли полетіти, втекти світ за очі, захопивши з собою важкі думки, що ними були списані. Він взяв олівця, підточив, злегка натиснув на тонкий грифель пальцем. Той одразу ж побілів, а тоді назовні виринула багряна крапля, налилася й рушила донизу, намагаючись досягти паперу, на якому могла б закарбуватися навіки. Байдуже злизнув її язиком та почав писати. Мені знову наснилася дружина, цього разу в день нашої першої зустрічі. 30 червня. Спочатку я побачив її посмішку. Пухкі губи розтягнулися безтурботно і трішки лукаво. Вона не показувала зуби, мов би соромилася, але все одно була надзвичайно прекрасною. Я зупинився, мов отетерілий. Здавалося, що колись дуже давно, в далекому дитинстві, якого я й не міг пам'ятати, якийсь хірург забув всередині мене голку. І от вона вирішила дати про себе знати лише зараз. Серце защемило, закололо, в очах затуманилося. Відчув, що от-от втрачу свідомість, впаду на землю і віддамся в обійми Богові смерті. Та це тривало лише мить. Декілька секунд, а то й навіть не секунд, а якихось ще більш крихкіших часточок нашого буття, втім, абсолютно доленосних. Відтоді світ став яскравішим. Почувся спів птахів, плоди зарум'янилися, налилися соком, готові от-от розбухнути. Барви ожили, зашелестіли, запроменіли, заколисалися і раптом осяяли її обличчя розкішним квітковим вінком.
Тоді я багато мандрував. Мене манили дикі краї, гори, незнані скелі, чиїх поверхонь торкалися ще морські чудовиська давнини. Приваблювали люди з їхніми дивними звичаями, тварини, що володарюють цими землями, міфічні істоти, чиї сліди вчуваються в кожному закутку. Сама доля мешкала десь тут, поруч, з столітньою бабунею, і прикладала до себе, все міцніше заплутуючи своїми нитками. Жінка, яка так швидко увійшла в моє життя, танцювала того вечора в самому центрі кола. Всім роздавала свої посмішки, граційно вистукувала за каблуками, простягала долоні навіть змореним і знедоленим. Пристрасть і чарівність, сховані поміж квіткових пелюсток, випромінювала своїм танцем для всіх довкола. Але було в цьому і щось особливе, щось, що відкривалося лише мені одному. Я це знав. Ми обоє це знали. Передчуваючи, що врешті опинимося в одному ліжку, що врешті ділитимемо побут до скону. З нею я відчував наповненість, наповненість, гармонію, а ще щастя і спокій. Де ж взяти їх тепер? Як радив лікар, він розділив аркушик на дві половини. Що відчував тоді і що відчуваю зараз. Впершу вписав слова, які вже не готовий промовляти вголос: щастя і спокій. Другу залишив пустою. Бо описувати ніщо – це справа філософів, а не зневірених колишніх людей. Вийшов на вулицю. На дворі падав дощ. Темні хмари важко навалювалися на вузькі вулички. Відколи повернувся у місто, рідко гуляв без справ. Надто сильно боявся думок, спогадів та бажань. Часом думав, чи було б краще зовсім не тікати звідси, будуючи кар'єру науковця. А потім вирушав до церкви, де плакав, як мала дитина. Це давно стало рутиною. Сидіти на дерев'яній лаві, вдихати просякнуте ладаном повітря, стискати в пальцях старий нотатник і витирати сльози, що безвільно котилися щоками. Навідався сюди, вперше геть сп'янілий і розчавлений. Тоді він розглядав вітражі і малюнки, вдивлявся в очі апостолам, ангелам та святим, намагаючись зрозуміти, чим заслужив таке покарання. Згадував, як палав його дім, як кричала від болю кохана, як звідусіль лунали молитовні співи, і мовчки запитував, Як вони могли допустити все це? Куди дивилися ці прозорі, байдужі очиці захисників всього доброго від усього поганого? Тож плакав не від того, що раптом повірив у Бога, не від того, наскільки проникливо, хай не без долі лицемірства й прибріхування, щось промовляв місцевий ксьондз. Плакав, бо ж лише так міг хоча б трохи задурити свій біль, але не втамувати. Сльози були для нього мовби сухар, який притуплює голод. Подорожник, який прикладають до рани, щоб принести полегшення, але не вилікувати. 1 липня. Обіймаючи, я клав голову їй на плече, притискав до себе так міцно, що ж наші серця торкалися одне до одного. Моє якесь сухе й холодне, спокійне і безтурботне, її гаряче, тріпотливе, тривожне, мов крихітна пташина. А тоді починали битися водночас, в одному ритмі, в одному настрої. Тиша наповнювалася чимось, розросталася, заповнювала любов'ю, і я так боявся злякати цю мить, що лиш беззвучно торкався губами дівочої щоки, вуха, шиї, ключиці в пошуках тепла. Досі пам'ятаю запах її шкіри. Було в ньому щось від дикого звіра, первісне й природне. Тож, блукаючи губами її тілом, я дихав. Глибоко вдихав цей аромат, мов би саме від нього, а не від повітря залежало моє життя. Моє ж тіло тремтіло майже нестерпно, так сильно я її жадав. Коли вона розкрила свій секрет, мені було байдуже. Коли вона врешті посміхнулася, оголивши гострі ікла, я не сказав ні слова. Я дозволяв робити з собою все, що вона забажає. Вона пила мою кров. Ми кохалися, і нашими тілами стікав не лише піт. В повітрі завжди пахло металом. Багряна рідина стікала з моєї шиї донизу, липла до шкіри, запікалася, допоки моя люба не злизувала її язиком. Поки мої пальці блукали її білосніжною шкірою, заплутувалися в чорному волосі, торкалися спини й стегон, вона огортала моє тіло кривавими поцілунками, вкривала ніжними укусами, закочувала чорні очі від свого демонічного вампірського задоволення. Вона не приносила нікому шкоди, не відрізнялася ж бо від людей нічим, окрім потягу, що прокидався в любовному шалові, і вічного життя, яким нагородили її первісні боги.
Ти ж ніколи мене не покинеш. З болем згадую, як того дня прошепотіла вона, пригортаючись до мене гарячим голим плечем. Ми доживемо разом до старості, виховуємо безліч дітей і внуків, познайомимося з маленькими правнучатами і помремо в один день. Звичайно, кохана, відповідав я, хай це й була лише гра, приваблива вигадка, якою вона забувалася від своєї нелегкої долі. Вона знала сам смак любові і вирішила подарувати це знання мені. Дарма, що був звичайнісіньким смертним, дарма, що врешті це коштувало їй життя. Він йшов парком, набираючи в груди якомога більше повітря. В кишені тяжіла металева ноша, спусковий гачок якої злегка врізався у вказівний палець. Хай би скільки разів не нагадував сам собі, що задля техніки безпеки так тримати зброю не можна. Все ж не міг стриматися від цього майже мимовільного руху. Пучок пальця віддавав тупим болем так, наче кров'яна капля мстилася за те, що не змогла залишитися в історії нотатника. Йти повільно було важко. Спогади слідували за ним крок за кроком, наздоганяли, мов хижий звір. Відганяв від себе той самий день щастя і спокою, який завершився так трагічно. Стримувався, щоб не згадувати обличчя священника, страшне й перекошене, гидливе й немічне. Тонкі потріскані губи, з яких раз у раз зривалося слово «чудовисько». Міцні руки, які тримали його кохану за підборіддя. Кулак, через який прекрасне обличчя любові перетворилося на криваву мішанину. 6 липня. З тобою я стаю необережною, сказала якось вона, вчергове зализуючи залишений на моїй шкірі укус. Сьогодні на ринку я раптом розсміялася. Знаєш, не так, як завжди, а на повний голос. Якесь дитя, побачивши мої зуби, почало плакати. Це нагадало мені, ким я справді є. Ми не поверталися до тієї розмови, і зараз я себе за це дуже сильно картаю. Все своє життя вона вмудрялася обманювати людей, майстерно гралася з їхніми реальностями, нашіптувала, переконувала, вигадувала щось. Тож вони й не думали про її вампірську сутність. А якщо й думали, то лишалося це чутками.
Так вона жила у кожному селі, аж поки не зустріла мою прокляту смертну душу. Якби ж то я дійсно міг цьому якось зарадити, якби ж то вмовив бути її обережнішою, якби... Він біг. Він втікав від свого минулого так, як тільки міг. Пістолет боляче бив по стегну, але йому було байдуже, бо позаду бігли образи села, яке враз спалахнуло бажанням помсти. Людей з запаленими факелами, які звідусіль кричали: «Рятуйся від неї, вона тебе причарувала, мерзенне чудовисько!» Селян, що забули, як вона їх лікувала, прихищала, ховала в себе від негоди, з якими тішилися й сумувала, яким допомагала народжуватися і яких проводжала в останню путь. Тікав від мерзенних вилупків, які хором співали молитви, міцно тримаючи його, допоки його кохану нищили за гріхи, яких вона не робила. Від самого себе, слабкого і знесиленого, який, захлинаючись сльозами, тоді благав облишити її в спокої. Від дерев'яного кілка з металевою ручкою, яка загрозливо блиснула в світлі місяця, а тоді тріумфально занурилась в тендітні жіночі груди, закінчивши довге життя останньої свого роду.
Дядьку, з вами все гаразд?
Спогади ж одразу урвалися. Чоловік зупинився і роззирнувся в пошуках джерела звуку.
Ви якийсь дивний, стривожило щось?
На лавці сиділа, дригаючи ногами, крихітна дівчинка і чорними оченятами-намистинками позирала на нього. І сама вона була наче мишеня, навіть голос був радше пищанням, аніж повноцінною мовою. Хіба що чорне волосся густими пасмами спадало їй на плечі, розпатлане, наїжачене, мов би з дикої кішки. Та наче все гаразд. Спробував посміхнутися, втім посмішка вийшла якоюсь вимушеною і кривою, болісною гримасою. Дівчинка байдуже потиснула плечима. Когось вона йому нагадувала, якийсь дуже далекий образ зринув посеред кривавого божевілля минулого, а потім знову поринув у забуття. На мить його обличчя зосередилося, а тоді прояснилося. Він вдихнув і кинув на прощання. Не варто тобі розмовляти з незнайомцями, мала. Ще попадеш на якогось злого вуйка і...
Навряд ви знайдете те, що шукаєте там, куди плануєте йти.
Раптом посерйознішала дівчинка-мишеня і глянула йому прямо у вічі.
Повірте мені на слово.
Враз вона видалася йому не дитиною, а цілком собі дорослою жінкою, яка бачила і вогонь, і воду, яка дивиться наскрізь нього, зазирає далеко вперед, відчуває сам незримий подих буття всередині всього живого. Тоді її гукнули, і магія розвіялася. Дівчинка розсміялася, кинулася в сторону жінки, яка, ймовірно, була її матір'ю, а чоловік рушив далі, продовжуючи плутатися думками десь поміж минулого і майбутнього. Оговтався перед дверима власного дому. Постояв коло напіврозваленої халупи, пововтузився старим замком, який поставили невідомо коли і невідомо для чого. Зміг відчинити двері лише після того, як вдарив по них ногою. Старе дерево лиш заскавчало і скрипнуло, відкриваючи шлях в холодний, давно вже покинутий дім. Взяв слухавку телефону, покрутив номер слюсаря та домовився, що той згодом навідається, щоб зремонтувати нарешті той чортовий механізм. Зупинився у вітальні. Тремтливими пальцями витягнув старого нотатника і поставив на стіл перед собою. Поруч дбайливо розгорнув фотографію. Звідти на нього дивилася пара людей, вже й зовсім йому незнайомих. Усміхнений чоловік в костюмі тримав попід руку жінку з волоссям кольору воронячого крила. Вона всміхалася, приховуючи зуби, але очі її сяяли чистою, щирою, неприхованою любов'ю. Розгорнув нотатник там, де вранці малював таблицю. Уважно розглянув кожну колонку, що відчуваю зараз. Заплющив очі, важко видихнув, зібрався з думками. Раптом йому пригадалася дівчинка-мишеня з чорним волоссям, кольору воронячого крила, таким же, як і у його коханої, такими ж чорними очима, таким же серйозним голосом. Тілом пробігли мурашки. Душа раптом виповнилася спокоєм. З'явилася енергія і нові сподівання. Вперше за довгий час він дійсно знав, що робити. Що як мої спокій і щастя дійсно не десь там, а тут, на землі, подумалося йому. Так само подумалося, що завтра прийде слюсар, а наступного тижня можна буде запросити на чай знайому, оту красиву дівчину, яка працює в кав'ярні.
А ще варто сходити в театр. Точно, обов'язково варто сходити в театр. На місці, що ще зранку було пустим, написав одне слово – передчуття. Заклав фотографію поміж сторінок. Обережно закрив нотатника, щосили жбурнув його до каміну, ще довго спостерігаючи за тим, як всередині витанцьовують залишки згорілого паперу. Обов'язково варто сходити в театр. І дівчинку знайти, оту, що з чорним волоссям. Всміхнувся. Пучками пальців погладив свою металеву ношу. Яким же кумедним раптом видався цей світ навколо, яким же чудесним, яким же спокійним і щасливим. Та не сьогодні. Бах! Вечірня тиша раптом струсунулася, згуркотілася, розбурхалася пострілом і раптом стала ще глибшою. Творче об'єднання «Начитай». Аля Кобза. Щастя і спокій. Читала Надія Крапка.